Вітаю! 27 жовтня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні я в квітничках і хочу показати одну з чагарників, які мені дуже і дуже і дуже подобаються. Є багато причин, чому я так багато сортів посадила в себе, не тільки в себе, а й за парканом. І чому я все-таки буду їх лишати і формувати. Мова сьогодні йде про чагарник пухироплідник, як ще кажуть, калинолисник. Ну, по-різному зустрічається. Є сорти Little, але хай вас не вводить в оману слово маленький. І є багато сортів під різними назвами. Сьогодні я покажу ті, що в мене тут недалечко. І надалі планую собі буквально по кожному сорту робити огляд. Але не так, як оце зараз, а коли саме йде цвітіння. Хоча ось і зараз він ще викидає, а скоро сніг, ось він ще викидає квіточки такі манюнькі, гарненькі, такі пухнастики рожеві. Але коли йде саме загальне цвітіння, це дуже гарно. Вони бувають як темнолисті, такі бордоволисті, так і жовтолисті чи, скажімо, зеленолисті. Але коли ви надумаєте висаджувати собі цю рослинку, вважайте, що чим менше сонця, тобто якщо пухироплідник висаджений в півтіні або в тіні, він буде змінювати колір свого листя. Якщо недостатньо йому сонця, ось я взяла листочок, квіточку показати вам пухироплідник Diabolo. Ось це він в мене в тіньку. Бачите, міняє колір на такий болотяного такого кольору листочки. А ті листочки, які на сонці, вони майже чорні, такі бордово-чорні. Дуже гарний. Причому колір листя трішки змінюється від весни до осені. Ось це теж Diabolo має по каталогу Висотою 2 метри, шириною 2 метри. Він десь так і є. Дуже гарно формується, можете обрізати в будь-який час практично. Ну, не зимою, звичайно. І формувати так, як вам подобається саме цей чагарник. Ось це жовтолистий лютеус. Теж має параметри такі, як Diabolo, 2 на 2 метри. І ось ця віточка, вона була, в принципі, якби так, майже в тіньочку. І тому вона набуває, якщо вона в тіньочку, вона набуває такого світло-зеленкуватого кольору. Якщо на сонечку, вона літом практично жовта, жовтого кольору. І ось вам покажу Little, от зараз я стою, Little Joker. Він по каталогу іде висотою 0,5 метр і діаметрі теж 0,5 метр. Як ви бачите, він уже більше 1,70 м. Тобто не завжди каталожні варіанти відповідає те, що ви посадили, його не формуєте, і він у вас буде 50 см. Ні. Для того, щоб він був в менших розмірах, його потрібно постійно стригти. Вони дуже гарно стрижуться, дуже добре до цього відносяться, до стрижечки. Я планувала живцювати, тому не рухала його. А взагалі тут буде кулька. Ось тут буде кулька. Просто планую його живцювати. Нічого йому не робиться, ніхто його не їсть. Гарненько квітує, дуже гарний вигляд має як весною, як літом, так і осінню. Ось вже гортензійки йдуть спадки, а пухироплідники чудово виглядають до пізньої-пізньої осені. Випаде сніг, і вони ще будуть мати таке гарне листячко. Це Little Joker. Little, я так розумію, використовується саме в тих пухироплідниках, які можна формувати досить низько. Тому що Diabolo, ну, на метрі ви його не сформуєте. Diabolo це, от використовують навіть, я бачила огорожі, але це мають бути огорожі десь в районі хоча б 1,50 м. Тоді вони гарно дивляться, так само, як і лютеус. Так, зараз повернуся. Тут у мене є дуже гарний Пухироплідничок, його назва Little Angel. Так само висота метр і ширина, а висота 0,8 і ширина 0,7. Ну, не знаю, який він буде. Я його так само не думаю випускати більше метра. Ось такі листочки. Теж міняє колір листя в залежності від освітлення. Я його висадила на саме сонячне місце і знаю, що він в мене буде тут дуже-дуже гарненький. Звільню його від котовничка і на слідуючий рік його буду формувати гарненькою тут кулечкою. Так, слідуючий. О, а не записала собі. Red Baron. Пам'ятаю назву, не записала дані саме з каталога. Теж має ось таке листя, сидить в мене на сонечку. Бачите, він в вигляді фонтанчика такого, тобто росте, а потім, якщо не формувати, він не лізе до гори, а він прям має такі от, як фонтанчик, гілочки. Дуже гарний. З зворотньої сторони, зверніть увагу, бачите, яке листячко має бордовеньке. А от де більше тінь, ось, уже йде таке зеленкувате листячко. Дуже гарний. Ось це він, в принципі, без обрізки в мене росте четвертий рік. Це якщо його не обрізати. Все збираюся спробувати живцювати. На слідуючий рік все-таки, думаю, зберуся. Так, слідуючий пухироплідничок теж висаджувався разом з Red Baron. Purple Horizon. Він по каталогу висотою метр, діаметр 0,7. Поки що він в мене ось такий. Ось, порівняно Red Baron і Purple Horizon. Сидить на самому сонці, має ось таке листячко. Зараз зворотню сторону глянемо. Теж, бачите, бордовенька така. Ось, поки що він в мене не розрісся. Думаю, що треба його все-таки обрізати і пробувати його розширяти, тому що тут було так задумано, що гортензія, і дуже не люблю підв'язувати гортензії, що гортензія буде опиратися на нього. Ну, причому, що він ще ні разу в мене не цвів. Можливо, треба його чимось підживити, тому що вони настільки невибагливі, що, чесно кажучи, їм практично нічого не достається. Можливо, цей сорт треба трішки більше за ним подивитися. Так, слідуючий сорт Один з нових сортів Sweet Cherry Tea. Sweet Cherry Tea має бути метр висоти і метр діаметру. Теж має таке мілке, мілке-мілке листячко. Саме на літлах іде листячко досить, досить мілке. Чим вищий пухироплідник, тим листячко більшеньке, саме по собі листячко. Ось, він теж не сформований. Теж хочу його пробувати живцювати. Ось він уже виліз на доріжку. Дуже гарне цвітіння. Такі манюнькі, такі манюнькі, такі квіточки, але дуже-дуже гарно, коли на темному листі такі світлі, світло-рожеві, до білявого такі пухнастики. Теж буду його формувати кулькою. Теж зверніть увагу, будь ласка, на листя, на здоров'я самого листя. Ніде нічого, не слимаки, не якась тля, ні ще щось. От показую всі буквально листочки, нічого йому не робиться. Полив по сьогоднішньому дню, якщо не вистачає, він витримує посуху. Зимують без накриття. Люба рослинка, яка була висаджена, нічого ніколи не накривалося. Єдине, що моє упущення, що я його не формувала з самого початку. А це потрібно робити, щоб рослинка була гарненька, компактненька. Це теж він з менших, хоча нема приставки Little, але це з менших пухироплідників. І з менших пухироплідників в мене є Little Devil. Його в каталозі позначена висота 0,8-1 метр, діаметр 0,7. А тепер я вам показую, якщо Little Devil посадити і не формувати, його взагалі не рухати, ну, скажімо, десь у вас там є місце, де потрібно якесь такого темного кольору листячко, що з нього буде за 4 роки. Ось дивіться, ось звідси починаючи, ось, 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 ось. Тобто, якщо орієнтуватися по цьому, це десь біля 1,5 метра він зараз в ширину, причому я його все-таки обрізала, бо він поліз мені сюди на тис. Я його вже обрізала, тобто, якщо його не рухати, він буде десь до 2 метрів в діаметрі, ну не 0,7. Це якщо не формувати і не обрізати. Висотою, ось висоту, якщо взяти, ну він трішки теж таким фонтанчиком опускається ось так.
Якщо взяти повну довжину, висоту, я думаю, що він більше 1,5 метра. Ось якщо взяти віточку, ну ось це, бачите, я вже обрізала. Видно, що вже обрізана віточка. Які далі, ось тут, бачите, він сам по собі так нахиляється, таким фонтанчиком. Листячко, скажімо так, трішки більше, ніж Sweet Cherry Tea і Little Joker, але теж досить маленьке. О, забула ті віточки Diabolo взяти, щоб зрівняти. Але думаю робити абсолютно по кожному пухиропліднику окреме відео ознайомче. І, можливо, зроблю відео, візьму всі листочки всіх сортів, яких маю, тому що за парканом в мене ще ростуть два сорта, і ще один в мене сорт, і ще в мене є три сорта бордових і один жовтолистий. Ось крім тих, що я вам ось тут показала. Ну, якщо, звичайно, щось не забула. Тому що відео спонтанне, просто поділитися, показати, які є класні рослини, невибагливі, які не потрібно не вкривати на зиму, формувати, як ви собі хочете, якою хочете кулькою, квадратиком, на штамбику. Ну, от, чесно кажучи, пухироплідник я б не вела на штамбику. В них є така природна здатність, як відслоювання кори. Зараз я залізу під нього. Зараз я залізу і покажу. Ось дивіться, це не хвороба. Це так є природньо у пухироплідників. Чим старший пухироплідник, в нього починає ось так, ось, бачите, відходити кора. Дехто бачить в цьому велику естетику, навпаки, оголяються всі ніжки, показують, що ось так є, отак природньо. Ось мені це не дуже подобається, тому я якби не планую вести його на високих ніжках. Але кулькою буду зменшувати саму висоту. Ось бачите, як завжди посадила дуже-дуже низько. І ось він скільки віточок понавипускав. І ось іще випускає. Ось видно, що молоденька віточка. Ось він випускає звідси. Тобто при бажанні можна завжди омоложувати сам кущик. Не знаю, чесно кажучи, скільки років він росте на одному місці. І як в подальшому. Але от цим кущикам, ось ці перші, які були висаджені, вже я відкопувала навіть і дівчатам, і сусідці відкопувала кусочки звідти, і за паркан собі висаджувала Little Devil. Ось. І він гарненько себе почуває.
Якщо не полила, нічого страшного, він не скручує листочки, він себе гарно веде, чекає, поки я його трошки полию водичкою. Ну, бажано, звичайно, весною трішки чимсь піддобрити, якимсь добривом весняним. Але от на рахунок шкідників я не помічала жодного разу на них шкідників і не помічала болячок. Ніякої борошнистої роси, нічого я такого не помічала. Як ви бачите, вони сидять в мене абсолютно в різних місцях. Оце взагалі практично тінь, тут буває сонце до 11 години. А надалі виходить, затіняє сам себе кущик і ось так виглядає. Зараз можемо зайти з другого боку, там, де сонечко. Це саме кущик, тільки сонечко. Отут він з барбарисиком, я так висаджувала, щоб вони спілкувалися гарненько. І ось таке листя в нього на сонечку. О, як бачите, більш яскраве. Ну, темнішеньке більш. Не бордове, тому що от зворотній бік в нього такий зеленкуватий. І особливо, коли вітер дуже гарно так переливами виходить, якби двохкольорний такий кущик. Ну, явно його потрібно зменшувати. Бачите, він уже і на горіх поліз, і сюди поліз. Тобто його треба стримувати. Навіть що в нього є приставка Little, тобто маленький. Маленький – це, скоріше всього, говорю, що листочки, і можна формувати все-таки в меншому розмірі висоти. Чудові чагарники, пухироплідники. Є дуже велика кількість сортів. Можна висаджувати, спостерігати, формувати собі. Я б сказала, що це з рослин посадив і забув. Ну, такого, звичайно, не буває, як ми всі розуміємо, хто вирощує. Але якась одна обрізка, так, і там одне-два підживлення – це зовсім не те, що треба бігати постійно, чи накривати, чи обрізати, чи прискати, чи дивитися, чи щось там не завелося, і <laughs> чи щось там його не з'їло. Квітують вони всі плюс-мінус однаково, причому, що в мене вони квітують чомусь два рази, я не знаю, чи їм так добре, чи вже так просто змінилася сам клімат. Ну, звичайно, що осіннє квітування зовсім багато меншеньке. Зовсім так де-не-де, але дуже гарно прикрашає, коли сам кущ має темний колір і світле суцвіття, дуже гарно. Ось такий кущик можна заповнити буквально декілька кущиків, заповнити дуже великий простір при бажанні.
Висаджуйте чагарнички, багаторічники, квіти. Робіть Україну красивою. Все буде Україна. Дякую.